Є дуже приємна звістка. Наразі отримали від міністра оборони відзнаку. Відзнакою нагороджується Ляхимець Оксана Володимирівна. Відзнакою міністра оборони України за сприяння оборони. Оце відзнака сама. Оксана. Це відзнака. Ось підтвердження. Я вітаю.
Служу народу України.
Також таку ж відзнаку. Нагороджена відзнакою міністра оборони України за сприяння оборони Правда Любов Володимировна. Вітаю.
Ми разом з нашими найкращими захисниками в світі.
Крім цього, ще є подяки, які, ну, взагалі дівчата дуже багато допомагають Збройним силам і дуже багато їздять. А це логістика. Так ось, командувач сил логістики Збройних сил України висловлює подяку і нагороджується волонтеру громадської організації «Єдина нація» Оксана Ляхімець. Логістика. Вітаю. І Любов Правда також нагороджується подякою командувача сил логістики Збройних сил України. Дякую вам за допомогу. Всі ми разом крокуємо до перемоги.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Все буде Україна.
Дякую вам.
І я хочу сказати, що ми приємно вражені такою відзнакою, але ще добавлю, що це нагороди, відзнаки, подяки завдяки нашим людям, усім. Це відзнака кожної людини, яка донатить ту гривню, яка пече, яка в'яже, яка будь-чим, але допомагає нашим Збройним силам України. Тому дякуємо всім, хто долучається до цієї справи, бо це наша спільна винагорода.
Тільки разом ми можемо здобути цю перемогу. І ви знаєте всі, що це не високі слова, що це дійсно поклик душі. І дякую, і низько вклоняюся нашим захисникам і всім вам, наші дорогенькі, всім вам.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Неймовірно уявити, яку роботу ви щодня робите. Більше тисячі днів, більше тисячі, 1100 з лишнім днів ви без вихідних, <laughs> без відпочинку, день у день. Я трошки була як дотична з 14-го, знаю, як це на пункті працювати. Ну те, що ви робите, це ні з чим не співрозмірно. Ні з чим.
Дякую.
Так що
Завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Якби не ви і не було б, ну, завдяки вам у нас все виходить. Це однозначно.
просто інколи буває, вражає, дивуєшся і жалієш вас, і думаєш, бажаю, щоб ви тільки не вигоріли, щоб вам дав Бог здоров'я, витримки.
Ми вигоріли, але ж не
Не здаємося.
Знову запалали.
здаємося, в нас дороги немає назад.
У нас є де брати сили на це.
Так.
Підтримки.
Дякуємо всім вам, що ви з нами.